Григорівна даний відвід.
Так його ж, дозвольте, Чернеш все-таки зачитає.
Чернеш, підтримуєте заяву?
Хвилиночку, він досліджується у відкритому судовому засіданні, тому вірно вам суддя Прасолов підказує, ваша честь.
Кравченко, вставайте, будь ласка. З приводу відводу мені як головуючій по справі. Ви підтримуєте свого
Хвилиночку, я повинен його зачитати, бо це
Не перебивайте суд, будь ласка,
Підтримуєте чи ні, Кравченко?
Так.
не
Ну
Будь ласка, думка
вступайте в суперечку.
я прошу, мене хто-небудь вислухає, почує.
Чернеш, вам робиться зауваження в судовому засіданні. Не перебивайте головуючого по справі.
Ви керувати не будете, не намагайтесь цього
Я вас дуже прошу.
А
Будь ласка, з приводу
робити.
нечемно так не дати мені
заявленого відводу.
Не намагайтесь
оголосити відвід.
Ваша честь,
керувати
Просто
я
судовим
нечемно.
заперечую проти даного клопотання щодо відводу головуючому судді, оскільки, по-перше, як я до цього наголошував, що 25 жовтня вже був даний відвід, він знову аналогічно, оскільки у нас будь-якої слідчої дії не допитувалося, наголошувалося, обвинувальний акт не проводилось, тому підстави не, я вважаю, що вони надумані.
процесом. Сядьте, будь ласка.
Крім того, жодної з підстави, передбаченим статтею 77, де підстави для відводу, вірніше, 77, а
Ну скажіть, будь ласка, є підстави?
ну да, підстави відводу судді, їх 75-го, їх немає.
Вбачаєте які-небудь чи ні?
Тому що честь, я не вбачаю, ваша честь, жодної підстави, оскільки будь-якої упередженості або іншої заінтересованості, я вважаю, що в суді нема, тому прошу відмовити в повному обсязі
Вбачайте, скажіть, може, щось суд не так робить.
Будь ласка, думка потерпілої з цього приводу.
даного клопотання.
Я теж проти.
Ви нам довіряєте справу свою?
Я вам довіряю.
Скажіть, будь ласка, потерпіла, щоб от вас почули як людину звичайну, не обтяжену юридичними познаннями.
Я давно вже.
Щось суд так не так робить, чи от судді роблять все так?
Ну, суд все правильно робить. Чоловік не дає работать <laughs> нікому.
Це ви нам не льстите, ні?
Вести Нет, конечно.
Все, суд виходить наразі.
Це відверто ви кажете?
Але зачитайте свій відвід, ваша честь,
Відверто.
Прошу встати.
як мінімум я мав право. Як мінімум мав право. І це трошки невірно, що ви так зробили.
Суд і мене не знає, ні Кравченка не знає.
Я вам ще раз.